Далі останні новини з населених пунктів Пологівського району.
Гуляйполе – фронтове місто, і з початку війни щоденно обстрілюється ворогом. Попри це, місцева влада залишається на місці і вирішує безліч питань життєдіяльності громади. Нещодавно гуляйпільського міського голову Сергія Єрмака нагороджено орденом за мужність третього ступеня.
Ситуація стабільна військова, кожен день йдуть обстріли території з різного виду зброї, починаючи від мінометів, закінчуючи градами, касетними і так далі. Об'єкти інфраструктури пошкоджені всі, але різного роду є пошкодження. Десь немає вікон, а десь немає півбудівлі. Тобто всі об'єкти інфраструктури пошкоджені. Стосовно багатоквартирного сектору, також всі будинки пошкоджені. Декілька будинків є, які були, в які були прильоти ракетами, тому вони сильно зруйновані. Інші будинки десь без вікон, без дверей, ну і так далі.
Міська влада допомагає жителям реєструвати пошкоджене житло, щоб потім його відновлювати. А от загиблих людей вже не повернути. З початку війни в місті через дії агресора вбито тридцять сім мирних мешканців, двадцять шість поранені. Більшість жителів громади евакуювалися. Ті, хто залишився, потребують гуманітарної допомоги, але видача її вимушено ведеться лише в моменти затишшя між обстрілами.
Раз в два тижні в певному місці ми видаємо гуманітарну допомогу завдяки роботі і волонтерів, і Запорізької військової обласної адміністрації. Також ми попризначали по вулицях активістів, так називаємо старших вулиць, які також приїжджають в певний час, в певний день, отримують на мешканців своєї вулиці чи кількох вулиць гуманітарну допомогу і роздуть вже на місці на території в себе.
Незважаючи на важку ситуацію, у місті працюють усі служби. На об'єктах критичної інфраструктури встановлено генератори, є мобільний зв'язок. Медики, правоохоронці, рятувальники постійно чергують. В школах проводиться онлайн-навчання, виконують свої обов'язки і комунальники.
Ми зараз закінчуємо обкашувати наші прибудинкові території. З березня місяця у нас немає світла, тобто, звісно, і немає води. Вже більше, близько трьох місяців у нас немає газу, тому опалювальний сезон буде як ніколи тяжкий. Але ми провели роботу і з волонтерськими організаціями, і через Запорізьку обласну військову адміністрацію будемо отримувати буржуйки, так називаємо, і роздавати їх в першу чергу людям, в кого не залишилися плити, скажімо так, де можна було топити дровами чи вугіллям. А також підвали, в місця бомбосховища, де знаходяться. Тому будемо максимально створювати комфортні умови, але ви ж самі розумієте, які це комфортні умови.
Попри всі складнощі, жителі Гуляйполя не втрачають надії і живуть з вірою у перемогу.
Ми махновці, у нас махновська кров, тому тільки перемога, тільки перемога, і вона, повірте мені, буде дуже скоро. Завдяки, ми зараз бачимо, як працює наше З С У. Тому слава З С У, слава Україні, слава Гуляйполю. Махновська дуга ніколи не здасться, будемо стояти як скеля.